Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Поки кращі сини та доньки нашої країни віддають своє життя за кожен метр звільненої української землі, маріонетки Кремля, працюючи на руку ворогу, продовжують творити внутрішні заколоти з метою розколу нашого суспільства. На сьогоднішній день одним з нагальних та досить важливих питань, котре і народ, і влада прагне вирішити, якнайшвидше є звільнення просторів України від прокремлівських попів. Це псевдосвященики і справді не мають нічого святого, тож на днях мільйони українців змогли в цьому впевнитись. Усі були просто шоковані тим, що у Хмельницькому у Свято-Покровському кафедральному соборі У П Ц М П побили військового. Ось що насправді несе у собі У П Ц М П і маріонетки Кремля, котрі там прислужують. Але усі ми вже побачили, що означає служити Богу по-кремлівськи. Стало відомо, що військовий Артур Ананьєв, якого зранку другого квітня у соборі У П Ц М П побили священнослужителі, вперше прокоментував ситуацію. Відеозапис з його зверненням з'явився у мережі. Передусім він наголосив, що московського патріархату не повинно бути ні у Хмельницькому, ні в Україні загалом. Він нагадав, що попи У П Ц М П – перші люди, які зустрічають окупантів на захоплених ними територіях і часто є коригувальниками ворожого вогню. Це повністю проросійська секта, яка вербує людей, промиває їм мізки і каже, що війни нема. Тож вони коригують вогонь по наших військовослужбовцях і є першими колаборантами. Якщо заходять росвійська на територію, першими попи їх зустрічають, розміщують і допомагають проводити фільтраційні заходи. Священик У П Ц М П написав на військового заяву за те, що він буцімто першим напав і навіть вибив Євангеліє у нього з рук. Ананьєв наголосив, що це брехня та навіть не торкався руками до Євангелія. Зауважимо, що відео, опубліковане у мережі, свідчить, що священик сам кинув книгу на підлогу. Також Ананьєв розповів, що сам би хотів відвідати акцію протесту під собором, проте не зміг. Його госпіталізували і зараз він перебуває на лікуванні. Поки що військовослужбовець чекає висновків лікарів про те, який у нього діагноз. За словами військового, йому шкода, що патрульна поліція велася на поводу та підтримала брехню У П Ц М П. Водночас він подякував друзям, знайомим, військовим побратимам, хмельничанам та усім українцям, які допомогли в інформаційному розголосі свавілля проросійських священнослужителів. Окремо він подякував тим, хто організував акцію протесту. Проте пристрасті не вщухають, і, як повідомило Суспільне, відразу після побиття військового священнослужителями у Свято-Покровському кафедральному соборі віряни провели збори на території приміщення, на які зареєструвалося тисяча двісті тридцять п'ять людей. Більшість із них проголосували за те, що приміщення повинно перейти до П Ц У. Депутат Смаль, голова зборів з переходу церкви, заявив, що митрополит Хмельницький і Старокостянтинівський Антоній передав ключі від собору. Комісія зайшла усередину. третього квітня представники комісії віднесуть документи про перереєстрацію в ОВА. Пізно ввечері після впровадження прокремлівських попів із собору там уперше за останні десятиріччя відбулася молитва українською мовою. Також люди співали гімн України. Але треба було для цього накидатися на військового, серйозно, але можна вважати, що це є початком викорінення тих маріонеток Кремля, котрі Намагалися дестабілізувати ситуацію у нашій країні. Тим часом міський голова Хмельницького Олександр Симчишин не зміг проігнорувати усе те, що сталося у церкві. Він вважає, що побиття військового у храмі має стати аргументом для Верховної Ради, аби проголосувати законопроєкт про заборону У П Ц. Дану пропозицію публікував міський голова у Телеграм. Московська ФСБшна агентура у вигляді У П Ц М П має бути заборонена по всій країні. Той антиукраїнський шабаш, який відбувається останніми днями в столиці, і побиття військового у Хмельницькому мають стати залізобетонним аргументом для Ради, аби проголосувати законопроєкт про заборону. Раз і назавжди заборонити це ФСБшне кубло. За словами Симчишина, на позачерговій сесії Хмельницької міської ради припинить користування У П Ц М П усіма земельними ділянками на території громади, а також ініціюватиме аналогічні рішення обласної та районної рад. Він додав, що ті, хто бив військового, мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності, а патрульні, які склали протокол на військового, мають бути звільнені. Багато хто розуміє, що прислужники Кремля досить довго утісняли українську церкву. Такі як Паша Мерседес, за довгі роки перебування на нашій землі устигли досить сильно пустити коріння, котре досить скоро буде повністю знищено. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.